Привіт всім! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Хотіла, дівчатка, зробити вам красиву картинку для вступу, але я так розумію, що в наш час, <laughs> якщо є на дереві якісь плоди, <laughs> я думаю, що це сама краща картинка. Дивіться. Хочу показати, які у нас вишеньки, щось та й буде, не все померзло. Так само у нас буде клубничка. Боже, коти всі мої біля мене. Зараз підійду. Не вся клубничка також у нас. Мурка! Господи, не дасть познімати. Так, Мурка тут. Не вся клубничка у нас також повимерзала. То я думаю, краще картинки показати, що у нас дійсно щось є. <laughs> А мабуть, немає. Холод страшенний, на огороді ось нічого не сходить. Зійшла тільки цибуля і тільки-тільки витикається картошка. І то знову передають заморозки. Ой, не знаю. Такого нічого не садила. Там в мене трошки капусти посадженої ранній. Думала вже трошки розсаду висаджувати. Кекс сидить. Але, дівчатка, не знаю, що робити з такою погодою. Вчора їхала з Полтави. Поки доїхала додому, погода мінялася 5 разів. То сонце жара, то град із дощом, то така, видно, була завірюха, пилюка стояла стовбом, десь там забула за решетилівкою десь. І оце вам така погода весняна. З чоловіком сміємося. Кажу, це тобі нема місяцю, включай отоплення, будемо втопити в хаті. <laughs> Так що, дівчатки, кіт мій чухається, да, Муруха? Коти тут, без котів нікуди. Так, що в мене ще новенько? Ох, кекс. Грязний такий, лазить скрізь по всіх сусідах. Що в мене новенько? У мене курси. Я колись казала, що в мене весна буде весела, тому в мене весна весела. <laughs> Я на курсах сижу, між курсами щось вдома трішки, уроки трішки, бо я ще вчуся. Да? То щось часу трошечки не хватає, але радіємо те, що є. Так що, дівчатка, поїхала дивитися моє в'язанечко. У мене небагато, але трішечки я все одно в'яжу. Так, Мурушка? До речі, брала кішку. Так, всі вони чогось лижуться, не те, що треба, не буду <laughs> показувати. Брала кішку. У нас завжди такі імена придумували котам. Якісь такі цікаві. А це кажу так, ні Матільди, ніякої Ізольди, нічого не буде, буде тупо Мурка, трьохмасна і проста кішка. То я взяла трьохмасну Мурку, <laughs> без Ізольди, без Матільди, без отих всяких новокрутяцьких імен.
Схотілося мені просто обикновенну кішку. А кота назвав внук. Це не наш кіт, як почалася війна, нам його привезли, тому що вони виїжджали з дому на деякий час. То кекс це їхній, а в нас просто Мурка. Да? Мурка. Кс-кс-кс. І красуня. Ох, і красуня. Так, ну що, дівчатки, це вже точно поїхали. Все, кекс уже поумивався, почухався. Кекс, ти вже все вичухався? Боже, кліщі страшні. Ви теж з котів кліщі видираєте? Я не співаю з котів кліщі видирати. Хоча я обробляю, ну, не знаю, у нас трава, ліс. У нас ось ліс за огородом. Ну, у нас, правда, кекс тільки там ходить, Мурка, ні. Але кліщі в обох валом. Це ж, видно, десь у дворі вони. Все, поїхали. Дівчатки, хочу вам показати свою дощечку. Чоловік казав, зроблю сам. Знайшов якусь дощечку, почав її робити, а потім сказав, ну його нафіг, <laughs> я задовбався її сверлить. Тому забив мені тут, але вона розчерчена, забив мені 4 гвіздка, і я отаким чином висушила свої квадрати. Хоча я хотіла їх ще, ой, отут, щоб по два гвіздочка було. Ну, вже так. Куплю колись собі цю дощечку для квадратів. Думала, не потрібно, але як почала в'язати квадрати, то вже ж, думаю, треба. Так що це отакий в мене сушка для квадратів, блокіратор. Зараз буду його собирати. На дворі вам знімаю. І ось Мурка прийшла. Красотка, да? А я під вишеньками, гляньте. Ну, вони такі класні, не знаю. Так що така імпровізована своя дошка. Ну, хоч якась є. Так, показала, тепер піду вам знімати. Чи то їх знімати. Піду тепер вам збирати докупи. Подивлюсь, яка в мене буде виходити сумочка. Така красота. Класно. Так, дівчатки, сижу на дивані, <clears throat> думаю, підключуся, бо почала робити, і в мене багато чого не виходить. Зв'язала я свої квадрати. Отак. <clears throat> Трохи я не в формі. Зв'язала я свої квадрати, з'єднала я отаким гачковим, як називається правильно? В общем, не знаю, стовпчик без накида. Хоча вони в мене стояли на блокаторі, я думаю, я вам показувала вже. Хоча стояли на блокаторі, але не дуже вони заблокувались, ну їх ще треба утюгом. Але я скажу чесно, ну не хочеться мені тим утюгом їм нічого робити. Я люблю, мені подобається оце отак. Оце в мене одна така частинка, і оце в мене друга така частинка.
І почала я його з'єднувати. Ну, тобто сумка, да, дві частинки. Почала я його з'єднувати. Дівчатки, що я тут тільки не з'єднувала? І стовпчики з накидами, і стовпчики без накидів. Ну, в общем, я оце що тут дов'язала рядочок і нитку не одрізала, і думаю, буду вже ж отако робити. Ниточка у мене. Купила, до речі, в Тада. Ну, нема в мене такої однотонної нитки. Купляла й Леді Ярн. Як його, наприклад, Міфун, Муфін, не знаю, Міфін, Муфін. <laughs> Це що в нас? Це акрил, це 100% акрил у мене. До речі, кому треба код. І штука одна. Нема, заклеєний код. Так, вирішила я робити отаким кольором. Ось у мене ця бабінка, кажу бабінка, ця моташка, щось я забалакаю сьогодні. Я з цією сумкою просиділа, дівчатки, 3 дні. Я вже отак раз зв'язала, розпустила другий раз, третій раз, то я 10 петель набрала, то 4, то ще скількись. В общем, мучилася, мучилася, потім нафіг закинула. Поїхала, я з'їздила до сестри, переночувала з цією думкою за цю сумку. І думаю, ну якщо в мене отут отакі ось, бачите, такі з'єднання, то я хочу, щоб в мене оця полоска з'єднувальна була така. Приїхала додому і мене стукнуло, а що не зробити окремо, да? Зробити окрему полосочку, потім полосочку отак ув'язати в оцю сумку. І якраз коли я буду вплітати, у мене будуть отакі також стовпчики з'єднувальні. Вона не буде широка, вона не буде товста. І вона буде з отаким це. І так само я буду в'язати бока, ручки. Так само це випущу на ручки, повернуся по колу і прийду на те місто, де я отут її буду з'єднувати. Тобто отут я положу її, з'єднаю і піду. Це такий в мене процесик, який мене мучив довго, воно мене мучить карьоба. Я, до речі, казала, сумку з бабусиних квадратів в'яжу перший раз, ніколи її не в'язала. І оце мене воно карьобить. І я так посиділа, і я отак вирішила. Виходить воно класно, мені подобається. Ще коли зв'яжу отак, ну, такими буде, отаку. Буде дуже класно. Ну, я так думаю. <laughs> Я так хочу, щоб так воно було. Так що, дівчатка, це один такий мій процесик, який я сижу вечорами. До речі, в мене курси кожен день, я вже так і важкувато. Ну, інформація, звісно, да, дають молодці. Є. І воно того стоїть. Те, що я це сижу.
Але огороди ніде ніхто нічого не відміняв. Так що щас нитка десь в мене вилізла, буду зараз обрізати. Бо повилазила там нитки, там вистіпалася, ніде нічого не заправляла, таке слегка тут позаправляла. Але мені дуже подобається те, що в мене виходить. Так що, дівчатка, такий мій процес, таке мене осінення прийшло на цю сумку. Не знаю, напишіть, хто як робить, бо якось дуже не лазила ні по пінтересах, ні по чому. Якось щось у мене ця весна, що з погодою весело, <laughs> що в мене весело. Ну нічого, таке щось десь в'яжу. Так, це те, що хотіла показати. Так, дівчатки, ще одне в мене диванне включення. Ну, походу, у мене буде сьогодні все диванне включення. У мене там уроки <laughs> робляться на столі, не хочу поки приймати. І так довго відео не було. До речі, так мені не подобається, як оце сідають дівчатка перед камерою, кажуть: ой, мене там довго не було, там я та-та-та-та. Я думаю, то чого ж ви так все починаєте з одинакового? А я тепер сиджу і кажу, а мене так довго не було. Ой, ну щось я не цей. Щось у мене состояние не стояння. Не знаю, чи можна таке казати, чи ні, ну не було. Так, що, зв'язалася в мене одна шкарпетуля. Не знаю, який розмір, дівчатки, навіть не міряла на локаторі. В'язала навмання на лекції, коли не треба було нічого записувати, я просто так потихеньку під столом пов'язувала. Наче дивлюся, може бути, до речі, не знаю на який. У мене внукові 37, 36, 35 розмір. І якщо на 37 не піде, не міряла, то буде малому внукові на зиму сапожки. Оце в мене залишок, це в мене залишок, дівчатки. Добавляю я отакий махер, це в мене бабінний махер, навіть не знаю що. Поліестер там є, чи це точно. Він, до речі, не колиться, м'якенький, класний. Можна і паутинку в'язати. Я так намотала на добавку до шкарпеток, тому що в мене немає таких кольорів, який підійшов би такий, знаєте, нейтральний до оцих. Набрала я вже ось другу. Це я в няньках була, внука менше нянчила. Він спав, вже пізно було. Дітвора наша десь ходила. Я в'язала так, Alize Superwash Comfort Socks. І це в мене 700, ой, 76, 53 колір. Щось у вас так мутнувато показує, не пойму чого. Щось мутненько.
Так що це отака ще в мене процес. Тамара, якщо ти дивишся, в твої сумочки, все користуюся. Почала другу, ну, поки що висить, бо зараз такі конспекти, які треба писати. Або під фоткою, чесно кажу. <laughs> Тому що така інформація важлива, і треба, щоб вона зберігалася. Так, це ще один такий процесик. Ну, вони класні, дівчатки. Вони, оця ниточка, вона зовсім маленька, тобто тонесенька, вона ніде це, ну, не товстить, але утепля хорошо. І це в чобіток, в сапожок буде класно. 58 у мене тут, 56 петель набратих. Ну, подивлюсь, на блокатор надіну. Якщо 37 буде, то хорошо. Складаю свою шкарпеткову. Бачите, сама себе сміялася, написала 12 шкарпеток на рік. Перед Новим роком чи після, то на подарунки нав'язала, і тепер оце другу пару не можу ніяк добити собі. Нема в мене. <laughs> Сьогодні який місяць у нас вже? П'ятий, да, травень. А в мене тільки для мене, ну для моєї коробочки, отієї шкарпеткової, це тільки друга пара в'яжеться. Отак, жари на дворі нема, в'яжемо такі речі, які не жаркі, ну, тобто жаркі, але них не жарко в'язати. Аж носочки наші лежать, ждуть свого часу. Таке прикольне, мені подобається, що виходить. Ось, бачите, такий. Клас. Так, це ще такий процесик у мене на спицях. Так, і останнє, що я вам хочу показати, це я хочу показати те, як у мене в'яжеться моя толока. Зараз я вам покажу, ставлю під зйомку, чого я три рази спинку перев'язувала, бо потім буду розповідати. Так, дівчатки, спинка номер 1. Показую. Спинка, яку я в'язала, забула, якими спицями в'язала. На підлогі. Спинка номер 2. Це та спинка, яку я зв'язала спицями Мілтфул 1. Ой, Мілтфул, господи, ще мелю. 5. Але мені не подобається, <clears throat> яка вона є по плотності. І щоб ви думали, що це не так все просто. Спинка номер 3. Оце, дівчатки, з усіх спинок <laughs> це ідеальний варіант. В общем, з цього всього добра вже можна було дві кофти зв'язати. Але я все одно взяла нові ниточки. Оце в мене з перших клубочків, що залишається. На цей раз я взяла спиці. Боже, як Knit Pro, забула, як називається. 5,5. Вони тупі, але із-за того, що вони отакі тупі, і оце отакий в них кінчик, вони дуже класно лягають в полотні. Полотно живе, Не туге, не забите і дуже класне. А тут я зрозуміла, яка в мене помилка. Тут спиці гостренькі, вони то збирають хорошо петельку, але коли вони із-за того, що вони тугенькі, ну, гостренькі і тоненькі, вони петельку піднімають, а потім, коли вже вони приходять сюди, вони наче тут її трохи стягують. Ну, не сподобалося мені це полотно і все. Тому я вирішила третій варіант. Ну, от дивіться, тут вже можна було глянути, скільки зв'язати. Оце вам толока, дійсно толока. Толочу, толочу на місці. І немає його ні кінця, ні краю. Так що, дівчатка, залишаюся на третьому варіанті. Зараз дов'язую довжину і буду гнати полички. Напишіть, будь ласка, чи ви всі так в'яжете, як я? По три варіанти, аби щось. <laughs> Ну, мені отут не подобається, воно туге таке. Ну, не сподобалося мені, яке вийшло. Отут важкувато, звісно, із-за цих. Але букляшку вони забирав і в букляшку не встряє. Ну, заради оцього стрячка воно в'яже класно. Так що далі зв'яжу спинку, покажу, що буде. У мене тут італійський набірний край. Живеньке, м'якеньке, ось гляньте, яке класне полотно. Оце тільки по одній моташці. До речі, так придивляюся, тут наче ниточки одинакові. Отут я вже була оці по другій притулила. Ниточок у мене хватить, тут вже і так ясно, що хватить, тому що вже три спинки, то нормально. Дівчатки, така моя робота. Ну що, погнали в'язати далі. Знову ж таки, диванне відео, бо вона по-любому на стіл не влізе, тому я на стіл навіть і не показую. Буду показувати пізніше. Дивіться, що у мене. Яка у мене ось рукав. Почала в'язати від пройми. Ось. Та наче нормально в'яжеться. Набрала прямо від пройми, дов'язала ось сюди бока і з боків пішла в'язати. Набрала, мабуть, 29 петель на кожній цій петлі. Ну, якось так не дивилася, бо з середини в'яжу. Мабуть, треба його, дівчатки, щось я це дивлюся через камеру і перев'язати. Не широкий він тут занадто, га? Хай я ось перезніму і подивлюся. Щось мені не дуже не подобається. Якось він наче широкуватий. Бачите, ось. Мабуть, я його таки перев'яжу.
Я тут брала кожна третя дві, ну як, тобто, дві петлі з різних, третя подвійна. Хоча завжди брала четверту подвійну, щось мене обмарило. Ні, дівчатка, треба його перев'язати. Бачите, не хотіла вам зняти. Так, оце робота буде на вечір. Тіло зв'язане. Ниточка в мене це Ярнарт Мелоді, хай потім, як буду показувати, покажу на столі. І букляшка. Те, що виходить взагалі класно, дивіться, яке. Зробила я тут воротничок, все в мене скос плеча. З підсвіткою вам знімаю. Скос плеча. Отакий. Але рукав я це вже додивилася, якось я з вивороту набрала, думаю, та нормально. А тепер дивлюся, та ні, не нормально. Треба його перев'язати. Одне дуже гарно, що воно швидко в'яжеться, швидко. Він широкий, дівчатка, ні, не буде діла. Спиці мать вам показувала, 5,5. Боже, забула, як називається. Нова Метал. Забула, як оця серія називається. Десь у мене лежить чохол одних. Отакі, бачите? Такі. Та ні, велике, перев'яжу, дівчатки, негарний, негарний зовсім рукав, негарний. Якщо я це все бачу і знаю, то він мені не потрібен, <laughs> такий рукав. Я трошки тут опущу, зроблю ширший, мабуть. Так. І перев'яжу, бо це занадто вже великий. Ой, хотіла пофаститися, як я в'яжу, ну щось застопорилася оця моя толока. Я навіть і не знаю, що вам сказати. Стопориться по повній. Не йде. Ну вже, спасибі Богу, спинку вперед і перев'язала, може таки далі піде. А так ні. Так що таке моє в'язання. Ну нічого, піду перев'язувати, а вам тоді покажу, що вийшло. Хотіла вам показати півники свої ранні, так одні отцвіли і остались тільки жовтуваті. Така ще краса. А це забула, як називається, дівчатки, колись накопала в лісі і ткнула собі в куточок. І думала, не буде. Забула, як називається ця квітка. З лісу привезена. Така в мене красотка тут є. Так, я без мурки нікуди. Мої тюльпанчики. Чого прийшла ж, хочу з вами попрощатися цим відео. Ось в мене були ще такі класні ранні півники, але вони відцвіли. Та ні, вони он ще щось буде. Мура. Так що все, дівчатка, було в мене сьогодні коротеньке. Ще мої граблі стоять, я тут полола, вигрібала. Було в мене сьогодні коротеньке моє відео. У нас вітер, до речі, горіх мій примерз. Угорі наче ні, а внизу ось весь чорний.
Бачите, що робиться. Вітрюган страшний. То сонце, то дощ. Молоденьким теж примерз, не знаю, чим видно, примерз. Так, все, дівчульки. Дякую, що були зі мною. Заходьте, не забувайте. <laughs> Я буду по можливості показувати все, що я в'яжу. А ми, як завжди, з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.